Ось так рясно розцвіли. Ось така краса. Ялиночка. Прямо силіконова. Ось такі м'ягенькі, молоденькі почки повідкривалися. Ось такі трояндочки. Ось моя трояндочка рожева. Вона така тендітна. І пахне вона чайною розою. Дуже смачно пахне. І ось ці вже будуть скоро відкриватись. Біленький. Мабуть, завтра оцей куст весь буде біленький. Кожного дня вони відкриваються. Ай, а ці які гарнюні. Кожну хочеться сфотографувати, запечатлити. Які ж вони гарнюні, яка рожевенька. Ось, і ось така, ой, піонна, піонна троянда. <laughs> І оця, це імператриця. Ось така трояндочка, така вона гарнюня. Ось така вона гарнюня. От. І також цей жовтенький кустик. І тут мої три ялиночки на цій великій клумбі вже пооткривались. І теж вони як силіконові, ці гарні такі почечки, м'ягесенькі, блакитна ялиночка. Це у мене світло-зелена, а то смачно зелена. Так. Ось така краса. Це у мене японська верба. Ось така вона тендітна. Трояндочка теж відкрилась, моя красуня. Ну вони тоді такі великі, коли повністю відкриються. А це у мене три куста рожевих троянд. Ну, яка ж краса, як же їми не любуватися. Ось такі вони ось відкриваються. Кожна шедевр. Ой-ой-ой-ой. Ой, яка краса. Так. А це в мене полуниця. Ось такі. Такі гарненькі.
Ось такі гарненькі полунички. Чуть-чуть. І от дивіться, це картопелька на простій землі. Садилась в те саме время. А це картопля <laughs> в теплих моїх грядках. Вона така масштабна, висока. Це мій виноградик. Ось який він гарнюній. Я його не покуштую, бо післязавтра вже їду в Турцію. Ось так. Це виноград. Ось уже буде скоро цвісти. Такий на шпалері виноград. Ось так. Ось які будуть грони будуть великі. І це мої теплі грядки. А це в мене особливі трояндочки. Вони такі кусти масштабні. Ось така вона гарнюня. Це біла, ось вона тільки починає розквітати. Це вона Глорія. Ще не відкрилась. Ось уже більше. Ось вона вже більше відкрилась. А це така, ой, такий колір красивий. А ось масштабно вже відкрилась повністю. От, їх буде дуже-дуже багато. А це ось така георгіна, георгінні такі трояндочки. Ось уже весь куст. Весь куст уже палає. І кожний кустик по-особому гарнюній. Оце в мене шпінат. Там трошки руколи. <laughs> А то цибулька. Ось так. І мої смаради. Ось така краса. Ось так. Боже, як гарно весною бути тут. Як гарно весною бути тут. І до нових зустрічей. Маю надію на другий рік весною знову бути.